Доброго дня! Рада вам представити переможницю, яка виграла путівку у Європу по розіграші емейлів за липень, пані Любу. Вітаю вас, пані Люба! Це ваш подарунковий сертифікат.
Дуже дякую.
Скажіть, будь ласка, ваші враження від виграшу і чи взагалі планували, сподівались на те, що саме ви станете переможницею?
Я дуже рада, я дуже щаслива. Я не планувала і не думала, що виграю е, цю путівку, але дуже мріяла, дуже вам вдячна.
А розкажіть, як взагалі так сталося, що ви взяли участь в цій акції?
Виходила біля скрині, дівчата з вашої фірми підійшли, попросили записати свою електронну адресу. От я записала і стала переможцем.
Щодо напрямку, тобто, чи взагалі, можливо, були побажання, чи знали, що саме розігрується, чи є якісь, ну, тобто, чи хотіли потрапити в Європу, чи, можливо, якісь інші країни, які взагалі емоції стосовно того, що це саме путівка в Європу?
Я не знала, як- е, який буде розіграш, але дуже мріяла, дуже хотіла побувати у Європі, в Будапешті. Дуже дякую.
Дякую вам! Вітаю ще раз!
Дякую.